Боже, як це смачно пахне, друзі! А яка краса, погляньте! Таку смакоту сьогодні готуватиму. Дивіться відео до кінця, це все дуже швидко і легко готується. Якщо хочете здивувати гостей, своїх рідних, близьких, то рецепт саме для вас.
На водяній бані я вже розтопила вершкове масло. Сюди додаю шоколад і чекаю, доки він розтане. Всипаю сюди маршмеллоу. Тепер чекаю, доки він розтане. До сухого молока додають трошки води гарячої кип'ятку, щоб його розвести. Я навіть переціжу це все через сито, щоб було геть однорідне, без комків. Ось така вийшла однорідна консистенція, схожа на згущене молоко. До розведеного сухого молока я ще додам какао зразу і тепер це все розмішаю до однорідності. Виходить ось така однорідна маса у мене, така густенька трошки. Все, можна її перекладати до розтопленого вже маршмеллоу. Все, у мене тут майже все розчинилось. Тепер перекладаю ось цю шоколадну масу, яку я вже розтопила. Робила я все трохи блендером для більш однорідної маси, тому що щось мені не подобалося, як і розчиняється і шоколад, і маршмеллоу. Ось така маса виходить, вона вже ніби починає ось так тягнутись, бачите? Тепер додаю сюди решту інгредієнтів. А саме горішки, це у мене смажений фундук і там іще на дні фісташки. А також ось такі сушені ягоди, це журавлина та вишня. Розмішую все. В кінці додаю печиво і можна знімати з водяної бані все. Домішую все на столі. Все перекладаю у форму. І гарненько тут все розрівнюю. Залишаю ось так на столі, нехай охолоне, а потім поставлю в холодильник уже для повного застигання. Десерт простояв декілька годин в холодильнику. Ось така, друзі, краса виходить. Просто неймовірно. Подивіться, як це гарно, як це все прекрасно просто виглядає і дуже апетитно.
Впевнена, що якщо ви такі солодощі приготуєте на святковий стіл замість торта, гості будуть в захваті всі. Обов'язково готуйте і зберігайте собі цей рецепт.